Вітаю вас, шановні глядачі! Знов з вами канал Dmytro News і е, знов з нами Андрій Смолій. Привіт!
Вітаю, слава Україні!
Героям вовіки слава! І, друзі, як завжди, ми е, в кадрі слідкуємо за кожною дрібничкою. Бачите, в нас тут є і аватар, і оголена натура, тобто і за кінематографом, і за інтернет, оцим всім двіжем, що можна робити журналісткам п'ятого каналу, а що не можна, також ми вам рефреном інформацію даємо. Але ж сьогодні ми поговоримо геть про іншу ситуацію, друзі. Так сталося, що саме із Facebook Андрія Смолія я дізнався, що відчайдушний крок від наших закордонних партнерів, введення санкцій проти вовчої мафії судовної, судової, а саме судді Вовка і його поплічників, нарешті відбулось. І це все відбулось, я так вважаю, через те, що було певне підґрунтя, тобто і закони певні, і ситуація з Конституційним судом, і з Вищою радою правосуддя. Про це все поговоримо з Андрієм в короткому бліц-форматі. Будь ласка, Андрій, твій коментар, що це відбулося, чому санкції були вимушені вводити наші закордонні партнери?
Ну от, от я написав шах і мат від американців.
Угу.
Чому шах і мат? Та тому що, ну, насправді ніякого вовчого суду в Україні вже б не мало існувати. Ну, скільки вже, скільки вже от Україна пережила всього?
Ну так. Угу.
Скільки, у нас уже війна десять місяців повномасштабна.
Ну так.
І далі в нас існує цей вовчий суд. До речі, треба звернути увагу, що скільки там, півтора року назад мав бути невідкладно законопроект про президентський, так, про ліквідацію чи реорганізацію так званого ОАСКа, так, Окружний адмінсуд Києва.
Президентський. Так, абсолютно точно. Mm-hmm.
Сумно звісний, я думаю, його знають не лише на теренах України, я думаю, про нього знають, я не знаю, ну, в Азії, Африці, Південній, Північній Америці вже всі чули, що є такий окружний адмінсуд Києва.
Угу.
Так от, суд, який неодноразово був помічений в корупційних діях, в скандалах, журналістських розслідуваннях, в чому тільки завгодно, що цей суд?
Так.
Цей суд сьогодні досі існує. І причому цей суд досі виносить рішення. І ці рішення, я більше того скажу, вони досі є скандальними. Тобто, ну, вибачте. І от суддя Вовк, по якому вже, я не знаю, просто можна в Google вбити, там начитатися такого, що волосся дибки стає.
Угу.
І, на, і наші міжнародні партнери теж в шоці вже роками від того, що відбувається в цьому окружному адмінсуді, а віз і далі там.
Ну так.
Ну от, і мав бути невідкладний законопроект. І вже мали судову реформу якусь там проводити. І вже, і вже хоча б цього суддю Вовка мали вже в відставку відправити, да когось нового там вибрати. І тут ніяк. І вже сьогодні ми в грудні дві тисячі двадцять другого року докотилися до того, що нам потрібно, щоб американці вводили санкції. Не просто американці, а Державний департамент, це ж не, не жарти. Вводить.
Якщо я не помиляюсь, санкції відносно суддів Вовка були прийняті по механізму Магнітського, так?
Ну, наскільки я розумію, наскільки я розумію, там рішення було трошки раніше прийнято, але його просто опублікували зараз. Там питання в тому, що, що суддя Вовк, знову ж таки, згідно з даними, які є сьогодні в відкритому просторі від Сполучених Штатів Америки, власне, там мова йде про незаконні фінансові оборудки щодо якихось коштів, там щось таке в тому числі. Ну, тобто, дивіться, мова йде про те, що ну, це вже скандал на весь світ. Це вже означає, що така людина, в принципі, не могла б бути не те, що суддею, а головою суду. Це вже означає, що сьогодні питання номер один полягає в тому, що цей суд потрібно негайно реформувати. Що робить суддя Вовк? От сьогодні в нас яке? десяте грудня, так? І він каже, та мені по барабану ці санкції.
Так.
Ну, я, я, я можу навіть процитувати там.
Як в Росії, знаєш, кажуть, плевали ми на ваше все.
Е, от.
Угу.
Тобто, питання ж в тому, що це не є нормальним.
Це є ненормально.
Державний, от, от я навіть процитую, я навіть зараз знайду, і я процитую, щоб, щоб, наші, щоб наші глядачі чітко розуміли, що, що, що було заявлено.
Да. Андрій, поки ти шукаєш, друзі, а дивіться, сьогодні в вісімнадцятій годині, також от субота, десяте число, ми з Тарасом Вячеславовичем Чорновілом будемо на великому стрімі розбиратися з цією ситуацією. А зараз одіозна від, відмазка Вовка.
Так, а зараз за останні роки мені довелось багато чого пережити, тож переживу і відсутність можливості з'їздити до США. Я залишаюсь весь час в Україні та не планую нікуди їхати, бо впевнений в абсурдності цих звинувачень. І все.
Угу.
Тобто, де в нас рівень законотворчості, рівень законності в Сполучених Штатах Америки, а де в нас рівень законності в Україні? Ну, ми ж прекрасно це розуміємо, що, що Сполучені Штати Америки вважаються одним з, взірць, з взірців виконання законів.
Так.
Ну, звичайно, в жодній країні нема такого, щоб сто відсотків все було ідеально, але, але,
Ну ми ж, ми живемо ж не в ідеальному мірі аватара, ми живемо на планеті Земля, шановні глядачі.
От, тому, тому, тому просто сьогодні або буде нарешті вже прийматися якесь рішення, ну не сьогодні, а протягом наступних днів щодо цього суду, щодо цього судді, Або дійсно черговий раз підтвердиться та, ця теза, що суддя Вовк дуже вигідний певним владним структурам, які його і використовують.
А, Андрій, я хочу ще зазначити е, певні звинувачення внутрішньоукраїнські до е, суддівської мафії, е, що хто кого ще використовує. Таке враження, що це і є хазяїн-барін, якого всі мають слухатись і ходити перед ним на цирлах. Тому, друзі, не опускайте, будь ласка, цю тему, говоріть про це, наполягайте на цьому, тому що я ще раз наголошую, що євроінтеграція і ті, і ті критерії євроінтеграції, які нам висунуті, вони стосуються напряму оцих от суддів вовків, оцієї реформи В Р П і нормальних відносин між гілками влади.
Та не лише, не, не лише це, рух до НАТО, та ж сама ситуація.
Так.
Для нас кошти, які виділяються, кошти, зрештою, на відбудову країни, інвестиції.
Угу.
Та у нас в країні, яка на, на мінімум на третину зі зруйнованою економікою, з зруйнованою інфраструктурою і так далі, це ще не фініш, зруйнованою енергосистемою.
І це ще не фініш. Да. Угу.
Країна, в яку потрібні інвестиції. Нам потрібні сотні і сотні мільярдів коштів від європейських держав, від американських держав, в принципі, від будь-яких цивілізованих держав, які нам дадуть ці кошти для того, щоб ми відбудували нашу країну. І от питання, да чи будуть нам давати кошти, як, якщо, якщо в нас буде суддя Вовк?
Якщо їх можна розікрати і відмазатись вовком. <laughs>
Ну, умовно кажучи, ну чи, чи от, от така система.
Відповідь однозначно: не дадуть.
Не дадуть, не дадуть, або, або це буде сума набагато менша, ніж нам потрібно для того, щоб відновити країну.
Все.
НАТО, наша безпека, треба нам, треба.
Так.
Європейський Союз, якщо ми приймає, не приймаємо е, правильні закони, якщо ми е, маємо у руля отаких корупціонерів, якщо, е, зрештою, у нас можуть справи десь в судах вирішуватися, теж, чи візьмуть нас в Європейський Союз?
Угу.
Ну, будемо йти повз...
Відповідь очевидна.
Відповідь очевидна. І це лише от де, деякі аспекти, які сьогодні. Я вже мовчу там про, про, про якісь інші речі, якусь іншу підтримку, якої ми просто в майб... Зараз то нас підтримують, тому що ми не повинні впасти.
Бо він
Але питання, бо війна, а що ж далі? Ну, коли нам говорять не на часі, я не люблю цього слова. Ну, що означає не на часі? Все на часі.
от по вовку на часі.
На ч... Та я дуже багато речей на часі. Дуже багато речей на часі, які потрібно робити зараз.
Ні, тут стопудово.
І судова реформа, продовження судової реформи, воно на часі вже поза-поза-позавчора. Воно на часі, а сьогодні, тим більше після цих рішень, воно на часі вже, ну, тисячу відсотків.
Що ж, дякую тобі, Андрію, дякую, що слідкуєш за цією ситуацією. А, друзі, під е, цим відео буде в описі посилання на Facebook сторінку Андрія. Будь ласка, слідкуйте, тому що, ще раз наголошую, новину про те, що санкції проти судді Вовка і його поплічників введено, я побачив саме на Facebook сторінці Андрія Смолія. Дякую тобі, Андрію.
Все, дякую.
Друзі, все буде Україна. Слава нашим героям, які прямо зараз боронять нашу державу і моє рідне місто Бахмут. Дякую вам. Залишаємось разом на каналі Dmytro News. Пока. До побачення.